Вітаю вас на своєму каналі Школа творчості. Сьогодні будемо в'язати ось таку спіральку за допомогою стовпчиків без накиду. В'яжемо ланцюжок з десяти повітряних петель. Покажу, як можна в'язати іншим способом першу петлю. Так само кладемо ниточку на пальчик вказівний лівої руки. Беремо за цей край, що йде від клубочку. Ще раз кладемо на вказівний пальчик, щоб отак лежала ниточка. Гачком заходимо під першу ниточку, захоплюємо другу і витягуємо. І утворюємо першу петлю. Далі в'яжемо ланцюжок. Перерахуємо петлі. дев'ять, десять. Ланцюжок з десяти повітряних петель. Плюс одна петля підйому. десять плюс одна. одинадцять повітряних петель. Ось наша одинадцята повітряна петля. Ми її минаємо і підходимо до десятої повітряної петлі. Заводимо гачок під верхню стінку десятої повітряної петлі. Захоплюємо ниточку з пальчика, підтягуємо і утворюємо другу петлю. На гачку дві петлі. Захоплюємо знову ниточку з вказівного пальця, протягуємо через дві петлі і утворюємо стовпчик без накиду. Тепер повторюємо наш рух. Знов заходимо під верхню стінку тієї ж самої десятої повітряної петлі, захоплюємо з пальчика ниточку, витягуємо І дві петлі, які утворилися, пров'язуємо разом. Помітно, що у нас вже два стовпчики нав'язані в одному місці. І ще так робимо третій раз. Під цю ж саму верхню стінку десятої петлі зайшли гачком, захопили ниточку, витягли, петлі порівняли і пров'язали. Розправили ланцюжок і прослідкували, де у нас наступне місце, куди ми будемо заходити гачком. Це ось верхня стінка дев'ятої повітряної петлі. Так само захвачуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик. Повторюємо це саме місце другий раз. Заходимо гачком, витягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду і третій раз. Чітко видно два віконця десятої петлі і дев'ятої петлі, в які ми пров'язували по три стовпчики без накиду. І так ми будемо робити далі над кожною повітряною петлею. Над восьмою в'яжемо три стовпчики, над сьомою. Щоб в нас утворилася спіралька, нам потрібно в кожній повітряній петлі зв'язати по три стовпчики. І наше в'язання буде набирати з такої округлої форми. Уважно придивляємося, щоб знайти верхню стінку наступної петлі, захопити ниточку з пальчика і сюди витягти, пров'язати стовпчик, повторити в'язання стовпчика і ще раз. І так до кінця ряду. Закінчую дов'язувати стовпчики без накиду. Остання петля затяглася дещо, в неї важко попасти.
Не буду пров'язувати в останню петлю. Витягую ниточку, відрізую. Можна направити її в петлю і підтягнути. Ось так виглядає, якщо розправити в'язання, ось так виглядає. По ланцюжку ми пров'язали по три стовпчики у кожну повітряну петлю. Тепер потрібно сформувати спіральку. В лівій руці тримаємо край нашого в'язання, в правій руці протилежний край і починаємо прокручувати нашу спіральку, утворюючи отакі виточки. Накрутили, відпустили. Спіралька ось так ще не зовсім сформувалася. Тепер допомагаємо ще раз, утворюючи виточки і щільненько їх притискаючи. Ну, ось тепер маємо отаку спіральку. Ця спіралька дещо більша, тому що я в'язала п'ятнадцять повітряних петель. Якщо ви зв'яжете ще більше, то ваша спіралька буде довша.